Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Буквально зараз Володимир Зеленський знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Він туди поїхав, щоб потенційно підписати договір з Сполученими Штатами Америки з Дональдом Трампом про українські рідкісні мінерали. Багатьом українцям це не подобається. Деякі українці вважають, що це продаж України, що це не варто робити, що це є власність України і українського народу. Але Володимир Зеленський відмовив першу пропозицію Дональда Трампа, яка складала в 500 мільярдів доларів. І теперішня нова покращена пропозиція справді дуже сильно потрібна зараз Україні, бо підтримка Сполучених Штатів Америки для України важлива. І якщо її не буде, то Росії буде дуже легко маніпулювати Україною та європейськими лідерами. І зараз, як ніколи, Зеленський це розуміє, і він поїхав в Штати, надіючись, що, можливо, йому вийде справді переконати Дональда Трампа, взяти Дональда Трампа на свій бік і трошки, знаєте, налагодити дипломатичні відносини, які були конкретно пошкоджені та втрачені за останні 2 тижні. Бо Дональд Трамп, не зупиняючись, наговорив на ЗЕЛЕНСЬКОГО, на Україну, на українців. І поступово після того, як Зеленський зразу погодився їхати в Штати, підписувати цю угоду стосовно мінералів, то Дональда Трампа, знаєте, як замінили, він став якийсь м'якіший, щасливіший, якийсь добріший, і він вже сам, самі експерти, самі люди, самі українці навіть не знають, на якому він ж боці. Тут він був проти України, і тут він вже нібито за Україну. Сьогодні я зараз вам розповім шокуючі заяви Дональда Трампа, які точно вас не то що здивують, а дійсно вам дадуть потенційну якусь надію надіятися на краще повернення стосунків з сторони Штатів стосовно України і потенційно, щоб ця війна вже завершилася, тому що українці, як ніхто, заслуговують на це, і українці заслуговують право на свій власний вибір і на свій власний шлях після того, як вони мужньо та сильно боронили свою країну від агресора, від Росії і продовжують це робити дотепер. Я вам просто рекомендую прямо зараз підписатися на цей канал, тому що я слідкую за новинами з цього боку півкулі, і це дуже важливо, щоб ви дізнавалися оперативної та важливої інформації саме від людини, яка перебуває тут, яка за цим всім слідкує. І зараз саме дуже цікаво буде, який буде справді результат цих переговорів, і чи вийде їм підписати цей договір, чи не вийде їм підписати. Можливо, в цьому договорі буде щось дуже надзвичайно хороше для України і українців, а можливо і ні. Тому що ви не пропустили цієї оперативної інформації і майбутньої оперативної інформації. Зараз прямо підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку, пишіть свою думку про ці мінерали, чи ви підтримуєте, чи ні. І поїхали далі.
Дональд Трамп – це така непередбачувана особистість. Дональд Трамп, якщо чесно вам сказати, вже всім надоїв тим, що він без зупинки міняє свою думку, він займається плітками, він говорить одне, потім через день він міняє свою позицію, свою думку, сміється та насміхається з різних репортерів, з різних журналістів, з людей, які його потім питають і говорять, чому ви вчора говорили одне, а сьогодні вже говорите інше. І Дональд Трамп, знаєте, завжди так якось смішно відповідає, говорить просто, що давайте рухаємося до наступного питання, це вже пройшло, не переживайте. І вчора, знаєте, його почали дуже сильно закидати запитаннями стосовно Канади, 51-го штату, всіх його заяв, і він розізлився, він сказав, вже досить, вже досить, я не хочу про це коментувати і говорити, рухаємося далі. Ну і потім, звісно, він прокоментував дуже важливий хід, важливу свою заяву, пару своїх заяв, які він за не один раз говорив проти ЗЕЛЕНСЬКОГО і називав ЗЕЛЕНСЬКОГО диктатором. І його запитали напряму і кажуть: Дональд Трамп, чому ти назвав ЗЕЛЕНСЬКОГО диктатором, а тепер ти вже починаєш трошки по-іншому до нього говорити, звертатися, і тут ти вже з ним зустрічаєшся в Білому домі, коли ти говорив, що він позавчора чи вчора диктатор. І Дональд Трамп, знаєте, так саркастично відповів з такою паузою, і самі можете зараз побачити це на екрані.
Mr. President, do you still think that Mr. Zelensky is a dictator?
Did I say that? I can't believe I said that. Next question.
Як бачите, Дональд Трамп сказав, хто сказав? Я сказав? І поміняв, знаєте, повністю тему. Тобто він ніби як зробив зі всіх дураків і саркастично відповів, нібито він не знає, що він таке говорив, і він здивований, що він то говорив. Тобто він вважає, що він такого не говорив, і що це дивно йому самому, що таке він сказав. Тобто він повноцінно закручує людям голови, він маніпулює людьми, і він робить якусь, знаєте, це його якийсь план, який для нього дуже важливий і який він хоче розробляти, і таким чином він увагу свою забирає з інших різних речей, зі себе, коли він заявляє такі заяви, бо всі люди гризуться, всі люди думають про то, і потім він робить інші зовсім речі. Тобто дуже цікаво, як він буде все далі розвиватися і що він буде далі говорити. І він також сказав, що Зеленський один з найкращих президентів України тепер, що він дуже класна людина, з ним буде легко домовитися, і він щасливий. Експерти вважають, що це, звісно, із-за того, що Зеленський погодився приїхати підписати цю, можна так сказати, угоду стосовно мінералів, але також експерти вважають, що Трамп просто хоче справді закінчити цю війну і співпрацювати з Україною, з українцями і з Росією. Він сказав, що в нього добрі стосунки з Зеленським, добрі стосунки з Путіном, і ми мусимо цю війну закінчити як пошвидше, бо якщо не зараз, то ніколи вона не завершиться. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.